Вітаю вас, діти! Погляньте. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх добрий день. А в цих діток, здається, не дуже добрий день. Вони так забруднилися, що навіть сонечко засмутилося. Хіба це добре бути такими бруднулями і замазурами? Ні, краще бути охайними, чистенькими, як дівчинка Соня. Вивчимо про неї віршик, який так і називається «Сонечка умита». Автор Грицько Бойко. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Ви уважно слухали? Дайте відповідь на запитання. На кого задивилось сонечко? Як виглядає дівчинка? Що в неї в косичках? Чому сонечко посміхнулось до дівчинки? А до вас сонечко всміхається чи ні? Щоб запам'ятати вірш, прослухайте його ще раз. І до зустрічі!